English for Kids Online. І так, сьогодні ми з вами зробимо огляд шостої теми е, Doing Things. Робимо речі. Виконання якихось речей. І так, як завжди, усі уроки у нас будуть в одному відео повністю за темою, тому, будь ласка, коли з'являться е, часомітки в описі під цим відео, користуйтеся ними, так, аби знаходити, відповідно, ну, правильний урок. Ну і, звичайно, не забувайте про підписку на канал, свою вподобайку і долучайтесь до наших суботніх вебінарів, суботніх занять з англійської мови. Вони є благодійними для підтримки військових. Телеграм-канал, посилання на нього називається English Webinars, і посилання є в описі під цим відео. Ну, а ми з вами почнемо. І так, Doing Things, Lesson one, урок один, Exercises one, two, page fifty-three, п'ятдесят три. Перше, фра... Перше завдання – Make up words and write. Утворіть слова і запишіть. Clothes – одяг. Наступне слово face – обличчя. Bathroom – ванна кімната. І так, clothes, face, bathroom. Good. Друга вправа read and match. Прочитай, з'єднай. Open my eyes. Відкриваю очі. Далі clean my teeth. Чищу зуби. Хоча brush my teeth також правильно. Далі take my bag. Беру портфель. Wash my face. Умиваюся. Okay, put on my clothes. Одягаюся. Good. Put on my clothes. Одягаюся.
Good. Чудово. На цьому огляд п'ятдесят третьої сторінки завершено. А ви ще раз повторіть. Open my eyes. Відкривати очі, так? Clean my teeth. Чистити зуби. Uh, take my bag. Взяти з портфеля. Wash my face. Вмитися. Put on, uh, put on my clothes. Одягнутися. Good. На цьому огляд нашого заняття завершено. Переходьмо до другого завдання, uh, Lesson two. Uh, doing things. Fill in the blanks. Заповніть пропуски. Write days of the week in the correct order. Напишіть назви тижнів, днів тижня у правильному порядку. І так, Monday – понеділок. Thursday – четвер. Sunday – неділя. Friday – п'ятниця. Tuesday – вівторок. Wednesday – середа. Saturday – субота. А тепер у правильному порядку. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, ну і Sunday, діти. Sunday – це у нас неділя. Good. Поставте відео на паузу. Переходьмо до другого завдання Join and write. З'єднай і напиши. Join and write. З'єднай і напиши. І так, перше wake up, прокидаємося. Так, it's seven o'clock, I wake up. Two, друге. It's two o'clock. It's uh, two o'clock. I have lunch. It's eight o'clock.
I catch the bus. Так, восьма година, я сідаю на автобус. It's one o'clock. I go home. It's one o'clock. I go home. Lesson three. І так, продовжуємо. Перша, друга вправа, сторінка п'ятдесят п'ять. Угу. І так. Обведи правильний малюнок. Ну, тут однозначно teacher, вчитель. Um, clean. Чистити, мабуть. Так, pudding. Пудинг. Так. Swing. Кататися на гойдалці. Це, мабуть, clean. Мити, чистити. Або їсти, да? Eat. Eat. І A, буквосполучення на початку слова. Все зрозуміло. Good. Далі, match and write. Запиши, з'єднай і запиши. І так, wash face, clean teeth, чистити зуби, drink tea, пити чай, eat pudding, їсти пудинг і read book, читати книгу. Тепер треба записати це. Wash your face, вмийся, clean your teeth. Так, вибачте. Clean your teeth, чистити зуби. Uh, drink your tea. Drink your tea. Випий чаю. Eat your pudding. З'їж пудинг and uh, read your book. Прочитай свою книгу. На цьому огляд п'ятдесят п'ятої сторінки завершено. На цьому огляд п'ятдесят п'ятої сторінки, урок третій завершено. Переходьмо до уроку четвертого Doing Things, page fifty-six, сторінка п'ятдесят шість. Swimming like a fish. Плавати як риба. Далі sleeping like a bear. Спати як ведмідь. Угу. Flying like a bat. Літати як кажан. Walking like a cat. Ходити як котик.
Ну і copy, перепишіть. Перепишіть ці речення. I'm, pl- I am playing with a dog. Просто нижче, ось тут запишіть. I am playing with a dog. Я граюся з песиком. I am jumping like a frog. Я стрибаю, як жабка. На цьому це все. Огляд п'ятдесят шостої сторінки завершено. Lesson five. І так, продовжимо працювати, утворимо речення і запишімо їх, а потім пронумеруємо. І так, сторінка п'ятдесят сім. Перше. I am playing. Я граю. Ось у нас є. Друге. She is reading. Вона читає. She is reading. Вона читає. Номер два. Two. He is swimming. Він плаває. He is swimming. Він плаває. Три. Uh, I am sleeping. I'm sleeping. Я сплю. Чотири. I'm sleeping. Four. Так. Five. She is walking. Вона йде, гуляє. She is walking. Гуляє. Так, five. Five. She is walking. Mm. Ну, будь це у нас walking. She is eating. Six. So she is eating. Вона їсть. Шосте. He is jumping. Він стрибає. He is jumping. Він стрибає. Seven. He is jumping. And the last one, he is singing. Він співає. He is singing. Він співає. Eight. Good. Отже, тут ми з вами розставили нумерацію, і тепер ось тут. Будь ласка, зупиніть, поставте відео на паузу, аби скористатися підказкою. Або, можливо, зробіть спочатку самостійно завдання, а потім уже підгляньте. That's all. На цьому це все. Огляд уроку п'ять завершено. Переходьмо до уроку шість, і ось тут у нас вправи перша, друга на сторінці п'ятдесят восьмій. І так, що нам треба спочатку зробити, це пропуск... заповнити пропуски та з'єднати. І так, brother – брат, talk – говорити, monkey – мавпа, tall – високий, ball – м'яч, small – маленький, walk – ходити, mother – матуся.
Окей. І так, uh, brother – братик, monkey – мавпочка, talk – говорити, mother – матуся. Ball – м'ячик, small – маленький, walk – ходити, гуляти, tall – високий. Поставте тут відео на паузу. Спочатку впишіть пропущені букви, літери, так, а потім поєднайте їх з малюнками. Наступне завдання – Make up words and fill in the blanks. Утворіть слова і заповніть пропуски. Ну, не утворіть слова, мається на увазі, поставте в правильну форму дієслова, да, які у нас є праворуч. І так, cut – різати, відрізати, play – грати, read – читати, eat – їсти, play – грати ще раз, так, і sit – сидіти. І так, this is my family – це моя родина. I'm playing with a car. Я граюсь з машинкою. My mom is reading a book. Моя матуся читає книжку. My dad is eating a sandwich. Мій тато їсть бутерброд. My granny is sitting on a chair. Бабуся сидить на стільці. My brother is playing with a cat. Мій братик грається з котом. My sister is making, або що вона робить з тортиком? Um, cutting, да, розрізає. Cutting a cake. Моя сестричка розрізає тортик. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Запишіть дієслова, так, у правильній формі теперішнього тривалого часу, який виражає дію, нагадую вам, яка відбувається прямо зараз. Безпосередньо зараз. That's all for today. Наразі це все. Сторінка п'ятдесят восьма, урок шостий. Зроблено, так? Зробили відеогляд. Unit six, Doing Things, Lesson seven. Exercises one, two, page fifty-nine. І так, у нас є дієслова, так, нам треба дописати, хто з цих істот що робить, так? Знову ж таки, вживаючи теперішній тривалий час. Тобто, present continuous, іншими словами. І так, the frog is jumping. Зараз жабка стрибає. The crocodile is swimming. Крокодил плаває.
Так, далі. The zebra is running. Зебра бігає. The parrot is flying. А папужка літає. The parrot is flying. Good. Чудово. Ідемо далі. Вправа друга. Look and write. Поглянь і напиши. І так, у нас є дієслова, знову ж таки, і є е, різні тварини. Хто чим займається? І так, is it flying? Перше питання про папужку, чи він літає? Yes, it is. Літає. Is it swimming? Чи воно плаває? Про котика питання. No, it isn't. Він не плаває. Далі, про кролика. Is it jumping? Чи він вміє стрибати? Is it jumping? Ну, я думаю, yes. It is. Він вміє стрибати. Далі номер чотири, four. Питання про песика. Is it talking? Чи розмовляє він? No, it isn't. It isn't talking. Далі про рибку питання. Is it swimming? Чи вона плаває? Yes, it is. Так, вона плаває. І питання про зміючку. So is it uh, walking? Чи гуляє вона, ходить? No, it isn't. No, it isn't. Поставте відео на паузу. На цьому огляд п'ятдесят дев'ятої сторінки. Урок сьомий завершено. Будь ласка, ставте відео на паузу в тих місцях, там, де вам це необхідно. Далі за нумерацією сторіночок у нас ідуть уроки одинадцять дванадцять, так? Це у нас сторінка шістдесята та шістдесят перша. Це у нас як повторення. І так, uh, find and circle days of the week. Знайдіть і об-, обведіть дні тижня. Saturday, Wednesday, Monday, бачу. Понеділок. Далі Thursday, четвер. Friday, п'ятниця.
Tuesday – вівторок. Так, і ще один. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Нам треба Sunday ще знайти. А ось він, Sunday. Ну і що ж, тепер напишімо дні тижня. Поїхали. І так, можна з Sunday починати, можна з Monday. Окей, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Good. Поставте відео тут на паузу і знайдіть, будь ласка, у цьому кросвордику назву днів тижня, ну і напишіть, відповідно, їх дні, їх назву в стовпчик. Вправа друга. Read and match. Прочитай, з'єднай. Is he fishing? Чи він е, рибалить? Yes, he is. Так, він рибалить. Is it flying? Чи воно літає? No, it isn't. Ні, не літає. What are you doing? Що ти робиш? I'm reading. Я читаю. What is she doing? Що вона робить? She is sleeping. А вона спить. Good. Вправа третя. Наступна сторінка, шістдесят перша, трошки розмите зображення, але я думаю, що нам це не помішає. І так, перше, е, треба поєднати і написати. Отже, is she е, cleaning her teeth? Чи вона е, чистить зубки? І треба оце провести звідси і знайти відповідь. No, да, хрестик стоїть. Далі, друге, is he fishing? Чи він рибалить? Is he fishing? Він рибалить. Так. Давайте прослідкуємо від нього, проведемо. Так, рибалить. Yes, he is. Відповідь стверджувальна. Yes, he is. Далі, третє. Is he eating? Чи він їсть? Так, is he eating? Чи він їсть? Is he eating? Чи він їсть? No, he isn't. Ні, стоїть хрестик. No, he isn't. І останнє. Is she singing?
Yes, she is. Okay, so page sixty-one done. Уже ми з вами зробили і revision, огляд останніх двох юнітів. На цьому це все. Наступна тема буде Do you like carrots? Чи подобається вам морква? Ми теж зробимо відеоогляд в одному відео усіх абсолютно уроків. Ну, а я з вами прощаюся. На сьогодні це все. Сьогодні ми з вами зробили відеоогляд теми шостої Doing Things. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, поставити свою вподобайку. Ну і, звичайно, долучайтесь до наших суботніх занять, вебінарів. Вони у нас є благодійні на підтримку військових, на їхні потреби, так би мовити, поточні. Тому, будь ласка, долучайтеся, навчайтеся і допомагайте нашим хлопцям. Всі, всі деталі є в описі під цим відео, посилання на телеграм-канал, назва English Webinars. Долучайтесь до нашого ком'юніті. Будемо спілкуватися там. На все добре!